Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про таку цікаву картину. Я її зробив сам. В чому її особливість? А особливість її в тому, що вона складається з банкнот. Так, номіналом 1, 2, 5, 10 гривень. Також особливі вони є тим, що вони не розрізані. Тобто вони йдуть з'єднані по дві штучки. Також їхньою особливістю є те, що це фактично останній рік випуску даних банкнот. Ці банкноти вже замінені монетою. І 1-2 гривні це є 18 рік, 5-10 гривень це є 2015 рік. І все. Після з тих років, відповідно, ці банкноти вже не випускалися і поступово вводяться з обігу, і вже паперових банкнот не буде. Тобто тут така собі навіть історична паралель, щоб мати таку цікаву пам'ятку у вигляді картини. Також в мене є ось по гривні картина, а тут 6 банкнот з'єднані взагалі між собою, тобто вони не розрізані. Всі ці банкноти, вони з'єднані, вони не розрізані. Національний банк так випускав в листах по 60 штук ці банкноти, і люди, які мали загально лист, розрізали собі частинами. Я таку частинку придбав і зробив собі таку картину і картину загалом номіналу 1, 2, 5, 10 гривень. Ось так ближче покажу. Ось так. На мій погляд, досить цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня і до побачення.